Вінницька гідеса Світлана Гордійчук вирушає подільським шляхом Святого Якова. Пішки разом з однодумцями йтиме до Бару, а далі до Кам'янця-Подільського вже сама. Цьогоріч, каже, сонцезахисний крем замінили на дощовики.
Кам'яна-Подоліка – це туристичний культурно-пізнавальний шлях, який сполучає такі історичні міста, як Вінниця, Гнівань, Бар, Маліївці, Зіньків, Дунаївці і Кам'янець-Подільський. Він продовжений до Завалля, до печери Завалля. Трошки будемо десь під'їжджати, десь будемо сидіти, перечікувати дощ, тому що, ну, бачите, яка погода.
Світлана гідеса з хайкінгу проводить піші екскурсії. Це її п'ятий похід шляхом Святого Якова.
Повинен бути хороший трекінговий рюкзак на тридцять п'ять літрів, десь до тридцяти п'яти. Повинні бути світловідбиваючі елементи, тому що ми йдемо по дорозі і нас бачать водії, і ми повинні бути помітні там в таку погоду чи в темну погоду. Також, бачите, на мені як організатора така помаранчева штучка. Ну і рюкзак такого кольору. В першу чергу водичка повинна бути, отут чайок, тому що сьогодні погана така погодка, на що сідати можна. А потім є в нас батончики, кава є, от в дріп-пакетах кава, є також десь батончик. А, батончики це якщо, ну, сили нема.
Така подорож, за її словами, допомагає психологічно розвантажитися. Цього разу до пішого походу приєдналися п'ятеро жінок із Харкова, Києва та Черкас. Ще двоє хлопців набираються досвіду у Світлани, щоб теж проводити екскурсії, але для чоловіків. Серед них Юрій Тоноплицький.
Погода, самі бачите, яка. Не дуже прийнятна для того, щоб ходити як на вікенд, звичайний. Але обнадіює. Обнадіює, що пройдемо ми цей шлях з гордістю.
Віра Гонтова з Харкова. У Вінниці розповідає вперше. Про похід шляхом Святого Якова дізналася у соцмережах і вирішила приєднатися. З собою взяла двох подруг.
Я готувалася за списком, е, не, не можу сказати, що прям дуже готувалася, просто е, взуття е, взяли, рюкзаки і, е, і намагалися, щоб е, рюкзак був е, полегше. Тобто все зайве, все зайве відкидали.
Стартували від костелу Святої Діви Марії Ангельської у Вінниці. Там отримали паспорт.
Ми вже отримали першу печатку.
За п'ять днів група має подолати сто кілометрів від Вінниці до Бару.
За це теж дають сертифікат проходження Кам'яного-Подоліка просто от сто кілометрів. Це, це такий лайтовий більш похід, тому що в тому році ми з дівчатами перший раз йшли, то ми з Вінниці до Бару за три дня дійшли. А це п'ять, трошки розслаблено, трошки можна більше подивитися, оцінити наші історичні пам'ятки, Вінниччини.
Загалом Подільський шлях Святого Якова становить триста кілометрів. Це відео Суспільному надіслала гідеса. На ньому група подолала перші десять кілометрів. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.